Якось зрозуміло. От. А коли цього не було сказано, і коли полилася критика в сторону своїх, своїх побратимів, і сидить голова обласної адміністрації в президії, голова ради, і, по, і по, по, ну, ну,
Я зрозумів, я зрозумів, я зрозумів. Послухайте, мене, мене реакція, я зрозумів, мене реакція влади абсолютно не цікавить.
ну, тим не менше, вам не здається, що ви...
Ну, абсолютно бачите. Я написав заяву, дав заяву про вихід з партії.
Чому ви виступали з трибуни?
Повідомив. Я повідомив, жодної реакції не було. Почалися різного роду спекуляції, догадки і так далі. Зрозумійте, якщо я би не, не, не заявив про ну, свою позицію на сесію, де краще зробити це? Ясно, що де буде більше журналістів, щоб донести до людей. Якщо я цю роблю, я ж її публічно відкрито зроблю. Чітко хто заяву читав, от вдумайтесь в слова, там чітко все по контексту прописано. Чому я зробив? Я не засуджую свободу, я, я її ну, навіть не критикую, скажімо, я виношу свій протест проти те, що Свобода співпрацює з певними е, людьми, які себе називають демократами опозиційними, які насправді є лібералами і антиукраїнськими люди по духу і по суті. І це правда. Ви подивіться по їхньому голосуванню. Перше голосування в парламенті, ви не слідкуєте за цим. Навіть деякі депутати, які є представлені від опозиції в парламенті, голосують, знаєте за що? Для узаконення фракції комуністів.
Ну а для чого тоді розпускати плітки, якщо ви не підтверджуєте їх реальними фактами, ну, наприклад, про салати за вісімсот гривень чи ще щось інше?
Е, ну, послухайте, ну...
Лек, ще Лексуса до цього, до, до салату додати.
Ну, а що, ну що, ви не бачили, на яких лексусах приїхав Яценюк, чи що?
Ну так при чому тут бачили?
Ну, про що говорите?
Ну, що таке Лексус зараз? Купив на базарі старий Лексус та їде туди.
Ну, послухайте, ну не можна, не можна, а, знаєте, не можна робити одне, насправді, жити одним, а приходити розказати по-іншому. Треба жити внутрішньо. Тому що є, ну, ну має бути...
Лідер має на велосипеді їхати, не може.
Ні, ну при чому тут велосипед? Я говорю зовсім про інші речі. Я говорю про те, що має політика якісно мінятися. Чому європейська політика може якісно мінятися, а наша не може якісно мінятися? Чому європейські політики, ці люди, депутати за одну якусь помилку беруть на себе відповідальність, а наші можуть проголосувати там разом з партією регіонів, і на цьому все закінчується, розумієте? Не пояснивши навіть свою позицію, коли є якесь чітке пояснення, чому А, Б, В, Г, Д, це там йде в розріз з нашою програмою там, і так далі, і так далі. Значить, я ще раз наголошую, вважайте, як хочете, романтизмом, ідей, ну, ідеологією, ідейністю, я не знаю, як, як, це, як ви собі це вважаєте. У мене є внутрішня своя особиста позиція. Я не погоджуюся з тим, що сьогодні йде повна співпраця з деякими опозиційними так званими силами, які насправді не є опозиційними. Бо я знаю, як готувалися списки до парламенту. Я знаю, як ділилися округа, я знаю все, як використали код, все як зробили. І я розумію Тягнибока і Свободу, вони не мали, ну, скажімо, вони для себе, ну, чітко свою лінію зробили, вони чітко, як то кажуть, йшли по ній, і насправді вони її дотримуються. В цьому повага, честь і Свободі, і Тягнибоку. Але я бачу інші опозиційні політичні сили. Якщо б відбулося голосування, якщо після того голосування на цьому, на Верховній Раді виїзне, пам'ятаєте, було? Якщо б там Навіть той самий Тягнибок вийшов і заявив: я оголошую мобілізацію і, і беру на себе відповідальність про а, очолення національно-визвольної боротьби. Ви що думаєте, за ним би не поїхали? Вся б Україна піднялася. Питання, чого цього зроблено не було? Чого тоді, коли побачили, що в партії регіонів фальсифікує по всіх, по всіх параметрах фальсифікували вибори парламентські? Чому, коли Гриценко заявляє, давайте складемо всі депутатські мандати, обнулимо повністю списки? Чому цього не було зроблено? Чому на, на це йшов Тягнибок? Чому на це не пішов Арсеній Петрович? Чому інші не пішли? Навіть, навіть Кличко удар готовий був обнулити списки. І багато-багато таких нюансів. Чому? Ну питання, хлопці, ми вже мали раз Ющенка, вже раз за нього боролися. Мерзли на Майданах, отримали запалення легень там і так далі. До чого ми дійшли? Прийшли до, до влади любі друзі, куми, брати, свати, всі ті, хто насправді робив для себе роботу.
Назар, ну своїми діями ви фактично провокували розкол в обласній організації партії.
Та який розкол? Ну?
І, і тільки через те, що вас не підтримали, його не сталося. Бо, ну давайте так будемо брати. Ви говорите, що ви виступаєте за очищення партії, ви пропонуєте якісь свої кроки, які не збігаються з теперішньою позицією і обласної організації, і центрального проводу.
Ви бачили, ви чули позицію обласної організації?
Ну, вона була оголошена зразу після того.
Вона, позиція обласної організації буде тільки зараз після цієї конференції. І то я знову ж таки змушений зробити місце.
Ну чому? Після того, як ви склали, е, вийшли з партії, було оголошено.
Це була позиція прес-служби, невідомо від кого нас направлена насправді.
Ну, прес-служба.
Я ж був на комітет, приходив, запитав, хто, хто взяв на себе відповідальність без обласного комітету зробити заяву?
Ну так прес-служба це...
Всі мовчать. Хто, хлопці? Ні. І причому, що там половина комітету возмущалася з приводу цієї заяви.
Назар, в будь-якому випадку ви сприймаєтеся як людина, яка як, е, ущемили свої персональні амбіції. Я вам скажу чому, ви не ображайтеся, тому що якби реально ваша позиція підтримувалася, то ви принаймні мали би команду однодумців серед своїх членів партії, розумієте?
Які амбіції?
А виходить, що ви самі по собі.
А ви думаєте, я не маю? Ви, ви думаєте, я не маю це?
Ну так...
Сергій, добре, ви, ва, ва, по-вашому, я би мав з тих моїх однодумців сказати, хлопці, значить, ви ходите разом зі мною? Я спеціально зберіг таким чином партію, Сергій. Я зберіг цим самим партію. Тому що я бачив, що якщо ті би хлопці однодумців не вийшли би, все. Ну лишився би Мельничук і Калмиков, все. Я свідомо цього не робив і мало того, що я зараз навіть цього не роблю. Я навіть вчора просив хлопців, щоб не, не виходили з партії, не робили дурниці.
Тобто ви є люди в партії, які готові в будь-який момент її покинути і залишити організацію?
Я думаю, якщо не буде зміна певних пріоритетів розвитку, я думаю, що так і відбудеться просто все.
І яка це частина партії в відсотках?
Рано чи пізно. Ну, ну побачимо, ну що я можу говорити, хлопці? Ну все побачите. Я навпаки за збереження свободи, але я хочу, щоб вона якісно по-іншому працювала, тому що її знищать просто. Якщо вона не буде по-іншому працювати. От і все.
Можна я ще доповню е, пана Сергія?
Да, да.
Просто суть в тому, наскільки не було розголосу ця ваша, цей ваш вчинок.
Ну я ж цьому не винен.
Ну, як вам сказати, винен не винен, ви знали, що такі будуть результати. По-перше, це показали чи не всі е, провладні телеканали.
Всі показували, і опозиційні, і опозиційні показували, і
Загальнонаціональні. Загальнонаціональні. Потім
Да, Інтер
провладні.
був, потім були ваші
показав, між іншим, прайм-тайм.
Да, я бачу.
інтерв'ю е, загальнонаціональним ЗМІ. Тобто, не усвідомлюючи того, який це викличе потім резонанс, не маючи, наприклад, навіть цієї заяви, яку ви сьогодні демонструєте, воно апріорі сприймається як зрада.
Ну, спри... ну товариство, ну, в чому?
Якщо уходити, якщо йти, то йти тихо, а потім робити вже якісь заяви після того, як ви пішли.
В чому? Стоп. Я, товариство, я нікого не трогав. Я тихесенько дав заяву.
Та як тихесенько?
Ну я, ні, я про вихід з партії спочатку.
Якщо <laughs> так Інтер роз...
Ні, ну заяву оголосив, звичайно. Ну добре, коли йде спекуляція, дискусія, мені треба пояснити свою позицію. Ну там тут аналітики, політологи сидять. Треба пояснити, я їй пояснив. Добре, що вам що треба було сказати? Що ті люди, які за мене голосували, я би вийшов з партії, вони до мене дзвонять, і мені наплювати на них і просто, просто мовчати. Те, що використали якісь інші політики. Товариство, я вам більше того скажу. Да, після цього виходу до мене стільки телеканалів і засобів масової інформації просили мене взяти інтерв'ю, і то я старався, від, від, відбивався. І знаєте, що саме цікаве? Найбільше, хто, хто до мене е, просив мене про інтерв'ю і щоб я свою позицію пояснив? Журналісти зі Львова. Починаючи від «Експресу», закінчуючи дуже іншими цим, розумієте? Я відмовлявся, бо я сказав, бо я, ну, я бачив, що дехто хоче апелювати, ну, спекулювати на цьому, дехто хоче якісь інші кроки ті чи інші робити. Все. Товариство, я ще раз поясню, я чесний перед Богом і перед собою, і тому я, тому я е, чітко зробив в своїй заяві. За рішенням, ви ж читали мою заяву, за рішенням політради чи обласного комітету я прийму відповідне рішення про складання депутатських повноважень. Такого рішення жодного не було. І я в заяві написав, що до того моменту я залишаюся членом фракції. Я до сьогоднішнього дня, ну, до заяви, я був членом фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Біда, що... Ну, я був членом фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я сьогодні, я чекав це рішення. Політради, обласного комітету, міського. Рішення не було. Ну, товариство. Але я ж бачу, що спекулюють на, на моєму цьому, на, на моєму виході. Я бачу, що одні...
Назар, скажіть, будь ласка, а не проблема у вас, коли ви не отримали підтримки в обласній організації і в центральному проводі? Розумієте, ви говорите про якийсь, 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 якийсь невідомий...
Про яку ви підтримку говорите? Про що ви говорите? Ні, стоп, про яку підтримку? Мені тричі пропонували очолити обласну організацію. На останній обласній конференції, де стояло питання про обрання голови обласної організації, ви знаєте, що на «Свободі» сьогодні немає голови обласної організації. За пана Мельничука проголосувало скільки тридцять два, здається, да, делегати, зі ста, ста там я не пам'ятаю скільки. Це навіть не сімдесят відсотків.
Я казав і пропонував. Ну, слухайте, якщо мені тричі пропонували очолити обласну організацію, як ви думаєте, було до мене довіра чи не було? Я відмовився з об'єктивних причин. І я просив і пропонував, і зустріч була потім після того з Тягнибоком. Я казав, дайте можливість молодим. Я казав Віталію по, на конференції, не треба нам е, шукати якогось кота в мішку. Давай, дай можливість очолити. Є молодих маса людей, амбіційних, активних, порядних, вони далекоглядні, вони можуть робити на два-три кроки наперед. Хай беруть і очолюють відповідальність на себе. Віталій Мельничук щось не, не сприйняв цю позицію, ну я не розумію.
Назар, та залишіть спокій цю свободу, створіть громадську організацію, якщо ви хочете балотуватися в міську раду на мера.
Ну так і буде.
І дайте спокійно, ті організації розвиваються, розвивайте свою, всім вистачить місця. Бо, розумієте, своїми діями, от тепер я розумію, чому ви стали частим гостем у пана Забродського на Т В А свого часу, в політичних програмах. Бо ви нібито хочете допомогти свободі, в той же час ви під, підмиваєте ці підвалини ідеологічні в партії, розумієте?
Чому я був, чому я, чому, ні, я розумію все прекрасно.
Я не знаю, чи ви це справді не розумієте.
Чому я був, розумієте, треба трошки не дивитися не вузько, а загально. До людей донести інформацію. У мене немає грошей, товариство, щоб доносити інформацію на платній основі. Ну немає, чесно кажу. Я мав можливість, там двічі чи скільки разів там перед виборами раз, мав можливість просто, він запрошував мене. Журналіст дзвонить до мене, запрошує мене на телеканал. Чому мені відмовлятися? Відмовляються, як правило, які політики, які не мають що сказати, не мають можливість висловити свою позицію чи, чи якісь незрозумілі. Я маю свою позицію, я її висловлюю. Я її завжди буду висловлювати. Незалежно від того, хто як буде реагувати. І незалежно від того, що там будуть робити і говорити. Тому що будуть робити про будь-яку політику. Горук сьогодні мішає, заважає, причому і одним, і іншим. Вони будуть все робити, щоб Горука опаскудити, щоб Горука зробити тушкою, Горука там і так далі, і так далі. Але цього не буде, товариство. Я буду таким, яким і є. Все. У мене є принципи всі, внутрішні. І те, що про мене говорять, говорять чи будуть говорити там для того, щоб як знищити як політика, це їхні проблеми.
Та хто там говорить, Назар? Ти там перебільшуєш свою особу, там перебільшуєш.
Ні, ну ви не знаєте насправді.
Хто там про тебе говорить? Боже, десь хтось один, два чоловіка що сказали, що хто там говорить?
Ні, ну насправді ж подивіться, є що деякі сайти, які, які, які кожен день практично опаскуджують, розумієте?
Говорять і говорять. Хто? Хто? Який сайт?
Ну, ну які, не знаєте, що ви знаєте. Раді Радіка запитається, він вам все скаже.
Zaraysky?
Він більше знає, можливо, інформацію.
Зараз у мене запитання. Ви тут говорите про те, що політика повинна бути чиста, прозора, ну, порядна, врешті-решт, так? У нас насуваються президентські вибори. Що робити? В який спосіб її зробити такою? Не призведе це до розвалу взагалі будь-якої опозиції, не буде до того призведе, що у нас не буде жодного кандидата.
Ну, дивіться, зараз в самій опозиції відбуваються дуже цікаві якісь незрозумілі речі для мене. Вийшов Луценко. Вийшов Луценко. Луценко заявив одну просту річ. Хлопці, зробіть е, програму дій, покажіть чітко, що буде президент робити після виборів. Друге, що Луценко заявив, тоді оберіть уже єдиного кандидата.
Так може ви його структуру розвиваєте в області?
Все з часом побачите.
Ну, Юлію Тимошенко визволять. Вони визначили?
Справа в тому, ну бачите, але ж по, по закону, по закону, по закону, насправді, ну як вам сказати, ну Тимошенко ж немає так можливості.
А вони визволять її?
Прошу?
Вони її визволять до того часу. З тюрми визволять.
Ну якщо вони її визволять, вона буде наступним президентом.
Кайданки подуть, штани роз, мури розваляться
Вона буде наступним президентом. Але дивіться, що, що далі відбувається. Є, е, значить, він заявив про те, що має бути єдиний кандидат.
І вийде на свободу.
Що заявляє Олег Тягнибок? Він заявляє, що бажано, щоб пішли всі, всі в першому турі, а тоді в другий тур хто виходить опозиційний, бо, можливо, навіть Янукович не війде в другий тур. Що заявляє заступник голови політичної партії «Удар» Ковальчук, здається, так прізвище? На «Українській правді» його читаю. Він сказав одну просту фразу. Я не знаю, що може завадити Кличко не балотуватися президентом. Мова йде про що? Що вже на сьогоднішній день опозиція фактично вирішила, більшість своїй, що вони практично всі будуть балотуватися на посаду президента. Чи це є нормально? Я вважаю, це ненормально. Але як далі буде, знову ж таки, вирішувати, я не, не, не є учасником президентських виборів, вони будуть самі вирішувати.
Ну, а якщо опозиція, бач, ти хочеш, щоб опозиція мала одного кандидата, так?
Насправді.
І тоді підтримуєш того кандидата і підтримуєш.
Я хочу так, тому що... Ні, я сказав, слухайте, давайте, я сказав так. Я в першу чергу готовий підтримати Тягнибока на, на посаду кандидата в президенти.
А в другу чергу того, кого підтримує опозиція, так?
Я змушений буду це робити, звичайно. Змушений це робити.
Ну ось так, тепер дивись.
А в якій якості, в якому статусі, Назар?
На мера.
От ви змушені будете це робити.
Е, як, як простий виборець. Як простий виборець. Все.
А, а ось на мера підуть, піде опозиція з єдиним кандидатом. Що ж ти будеш робити тоді?
Е, я, я скажу вам просту річ. Я про це вам намікаю і говорю, що та опозиція, яка сьогодні є, представлена, і тих людей, які сьогодні нібито вони думають, що не будуть кандидатами, насправді їх темно використовують, навіть і сама опозиція. Я не можу все говорити вслух, що відбувається насправді, але я вам скажу. Я бачу насправді, хто, хто є опозиція в «Батьківщині», і я бачу, хто є опозиція у фронті змін. І я буду за своєю совістю, якщо буде ситуація така, що я буду бачити, що буде дійсно йти порядна людина, якій я зможу довірити, тоді я її підтримую, нема питань. Якщо цього не буду бачити, я буду йти не то, що з легкістю, я з радістю буду йти. Якщо мені зможуть пояснити, що Назар, от як, ну, знову ж таки, будемо будемо бачити соціологію, вийдемо на певний етап, є ж маса, маса ситуацій, але нам не можна знову дати використати, як раніше використовували квоти. Яка буде позиція «Свободи» взагалі в виборах міських? Я розумію, що на сьогоднішній день «Свободу» поставили такі умови, де «Свобода», ну, на жаль, виконує поки що другорядну роль. Я вірю, що вона буде, прийде момент, коли буде виконувати першорядну роль. Я розумію, що сьогодні деякі політичні фінансові клани, які взяли, точніше приходять зараз і хочуть прийти до руля «Батьківщини», вони хочуть, будуть робити все, щоб повернутися е, до влади в місті. Але я ще знаю, як вони голосували по районах області за голів районних рад від партії регіонів. І повірте мені, сьогодні деякі представники опозиції легко, з радість, з радістю попивають коньячок вечірком з владою і тішаться цим, що люди не розуміють цього.
Я розумію, коли я йшов на цей крок про вихід, коли я всі це, я розумів, який я отримую на себе удар. Я це розумів прекрасно, але я йшов все свідомо.
Так треба з фактами йти, Назар, а не...
Абсолютно.
Назар, питання таке є. От ми ну, дуже абстрактно якось говоримо. Опозиція, от ті опозиція, ті не опозиція. Конкретно я би хотів от почути, які у нас політичні сили в області, саме про область, опозиційні і люди, конкретно, керівництво або рядові члени, отак пофамільно там, Іванов, Петров, Сідоров, Горук, той.
Е...
Бо ми якось говоримо, от всі не опозиція, а хто ж тоді, хто у нас опозиція?
Значить, я вам скажу. Я вам скажу.
Зараз і Михайлішин вже опозиція.
Да, да, ну, от, от вам дав відповідь чоловік.
Ну, то...
<laughs> Чоловік вам дав відповідь. Значить, я вам хочу сказати одне, щоб ви собі знали. Я в справжній опозиції до цієї нинішньої влади. А далі вам вирішувати, хто кого ви бачите опозицію, кого ви не журналіст.
Ні, я, я не ні.
Послухайте, якщо я зараз прізвище назву, я дам можливість, дам можливість комусь спекулювати, йти, йти на якусь певну дискусію. Ви самі все бачите і будете бачити. Я вас прошу, проаналізуйте. Проаналізуйте, чому не проголосували за, за те, щоб землю забрали від добробуту. Як ви думаєте, два голоси не хватило? А ну так от чітко проаналізуйте, що робиться. І ще колись я вам підкину ще декілька голосувань по міській раді, щоб ви чітко сіли і продумали, проаналізували ті всі голосування. Ви навіть гляньте в сесію минулої міської ради, як голосувала опозиція партії регіонів. По всіх питаннях. Ви просто проаналізуйте. Не будьте наївними, я вас прошу. Нас розводять усіх, причому, як лохів. І ми на це ведемося.
Так це погано, що землю не забрали в добробуту? Чи це добре, що землю не забрали в добробут?
Я не хочу в це влазити, тому що це є відносини...
Ні, ну ви сказали, що...
Послухайте, це є відносини корпоративні, насправді.
Ну.
Є відносини корпоративні, не мені це вирішувати, є правоохоронні структури, є власники, є ж там банкіри замішані, є зрештою люди. Ми маємо, я вважаю, що ми маємо виходити з точки зору людей. Ну я перепрошую, коли в добробуту тим людям, які купляли ті контейнера, продавали їх, ну неофіційні розмови, я ж був на акції, коли були підприємці біля міської ради. Неофіційні, за неофі... ну, вони говорять, в неофіційній атмосфері, по п'ятдесят тисяч доларів не купляли за ті контейнера. А тепер дивляться на документи.
Та то не добробут, то в Калинівському районі.
Ні-ні, сам на добробуті там ті.
Та ні, п'ятий сектор Калинівського району.
Ні-ні-ні, я, вони там були, там були люди ж різні, не тільки з п'ятого сектору, люди ж приходили з добробуту підтримувати їх і так далі. Вони на офіційних розмовах, там навіть при журналістах говорили, що ми купляли ці е, магазинчики по п'ятдесят тисяч доларів. А зараз знаєте, що в них є? Нічого. В них немає документів, що це їхня власність. Уявіть собі, будь-хто. Зараз я знаю, що та земля, земля е, в цьому в заставі в банку. По-моєму, Шведбанк, здається. Десь там вісімдесят чи шістдесят мільйонів гривень застави. Ви собі можете уявити. Уявіть собі, якщо банк зараз скаже, це мої приміщення забираю.
Правильно.
Тобто заставлені самі приміщення. Відбувається, що відбудеться? Людей лишать ні з чим. І в цій, і в цій ситуації, я вважаю, ми маємо виходити з точки зору людей. Я взагалі вважаю, що мало бути вирішення, щоб кожній людині, на якій знаходиться вже той об'єкт, магазин, щоб дати право власності на земельну ділянку, вже яка там є. Щоб там не було, закрити очі на все, що щоб люди стали власниками. Ну ви уявіть собі, ви щось купляєте, насправді, вам обіцяють, розказують, що все ваше. І тому добробут, добробут може стати бомбою, насправді, на території політичної дійсності і життя Чернівців. Бо якщо відбудеться те, що може відбутися, це просто буде вибух. Ви уявіть собі, скільки людей, ну просто, це буде навіть гірше, ніж після потопу дві тисячі восьмого року. Все, товариство.
Калинівський ринок і Добробут — це що, одне те саме, що ли?
Якщо вибори мера, від якої партії, е, ну, от до якої партії ви можете підійти і сказати: хлопці, ну, законодавство таке, мені треба бути виступити.
Я все щось не розумію, про що йде.
Найближче, хто вам...
Да. Хто найближче? Ну, назвіть там поіменно партію.
П'ятий сектор, там е, ці
Ну, відверто скажу вам так, що я буду обов'язково звертатися до опозиційних партій.
контейнери.
Тільки до опозиційних партій. Яка це буде опозиційна партія, ми будемо бачити. А хто його знає, як відбудеться далі?
Назар, а чому так абстрактно? От назвіть, хто до вас звертався конкретно з пропозицією. Ви кажете, ви за чистоту політики, ви за прозорість, ви за, ви за нові критерії в підходах.
Я не хочу це приватні.
І в той же час, опять же, аморфність, якась розмитість і незрозумілість.
Сергій, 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 Сергій.
Та назвіть, от кажіть, до мене звертається така-то партія, така-то, така-то. Мені найближче така-то, така-то, така-то.
Я...
От такі-то люди мене підтримують, такі-то, такі-то. Ну,
Добре, я дам даю відповідь. До мене зверталися політичні сили, я зразу сказав про вступ, ну, про бажання, щоб я вступив в партію. Я зразу сказав, хлопці, я в партії жодній не вступаю.
хто звертався?
Все, ну яка різниця, я не маю права говорити. Якби я вступив, ви б бачили. А навіщо зараз підставляти тих людей, які зі мною говорили?
А що підставляти?
Ну, по-перше, треба їхнього дозволу запитатися, так чи ні?
А що тут такого?
Ні, ну я вважаю, що це некоректно буде по відношенню до них.
Тобто це їх компрометує?
Ні, навпаки. Навпаки, я не, я не знаю їхньої, їхньої внутрішньої позиції з приводу цих питань.
Ну так в чому парадокс?
Ну, якщо би, якщо б вони хотіли, вони б це зробили публічно, ну так чи ні?
Назар, ну ви розумієте, що ви не переконливі зараз.
Ну, ну це, я, я вважаю виключно, що я Ну, Сергій, Сергій, я розумію, я не хочу все детально говорити, насправді.
Поки абстракція, то це не переконливо.
А скажіть, будь ласка, от в інших областях, от в нас в Чернівцях ви кажете, що все так погано, а в інших областях теж є такі Назари Горуки, які хочуть виходити з партії?
З партії, знаєш, що я вам скажу? Рівненська область. Вийшли навіть декілька депутатів.
Зі «Свободи».
п'ятнадцять чоловік.
До п'ятнадцяти, каже, каже цей Петро. До п'ятнадцяти чоловік. Як ви думаєте, Рівненська область, чому я говорю про Рівненську, вона мені близька. Я народився в Рівненській області, місто Дубно. Навіть в Дубні майже партій, ціла партійна організація вийшла. Тобто є якісь причини. І Олег Тягнибок, я розумію, що він це розуміє, що є, є якісь нюанси. Ясно, що можу дивитися, використовувати це, там, очищення розказувати, ще щось, басні. Але не можна приходити в парламент і забувати про низи. Все. Це чітка позиція моя. І вона відкрита, і публічна. Кому б це боляче не було? Не можна. Я перепрошую, коли я навіть не хочу деталі говорити, я розкажу вже на, на аудиенції. Товариство, я вам дякую.
Але вони вийшли у УНА-УНСО відразу.
Вони війшли в... Ні, ну там не всі війшли. Там...
Споріднену організацію, братську організацію.
Да, там частина війшла в УНА-УНСО, частина, частина не війшла. Житомирська організація, товариство. Заступник голови організації, там депутати. Теж там теж серйозна проблема. Не тільки, не тільки в цьому. Я знаю, що там в Черкасах, в Чернігові теж інші проблеми. Ну, але це дискусія, це нормально абсолютно. Кожен має свою позицію. Я висловив свою позицію, я це зробив. Все.
Е, як ви будете себе вести тоді, коли е, обласна рада не проголосує за позбавлення вас мандату е, депутата? Оскільки я знаю, вони зробили таке, якесь там доповнення до їхнього регламенту, що вони мають право це зробити, і вони вже Смолдерєва не випустили, а потім вас не випустять.
Ну, я знаю, що по... Я знаю, що по... Я знаю, що по Смолдеру.
Що ви будете робити тоді?
Я... А... Та я не буду ходити на сесію. Ну що? Я свою позицію зробив.
На сесії.
Хіба, якщо до мене звернеться...
Ну, на сесії не ходіть собі.
Петро, Петро, якщо до мене звернеться фрак...
Працюйте не, не в сесійний період.
депутати фракції, ми можемо ще провести засідання фракції нашої. Якщо депутати скажуть, що така ситуація, так складається, залишається у нас фракції, працює разом з нами, я буду працювати без проблем, я буду членом фракції, але, по... але позапартійно. Все. До речі, у Львові, не... я чому чекав рішення політради? Бо у Львові, я не знаю, десять, може п'ятнадцять депутатів є не членами партії, але членами фракції. Все.
Сто процентів. Я це розумію прекрасно.
Дякую.
У Львові, я, от, пане Малюк, у Львові, от приклад, чому все-таки я рішення партії, рішення політради чекав. У Львові десять чи п'ятнадцять чоловік є не членами партії «Свободи», але є членами фракції. І, да, і це нормально.
Ну, це нормальне явище.
В принципі, я десь так само розраховував на це. Але рішення політради немає жодного. Я можу відкликати, звичайно, заяву, але цього не можу робити. Якщо «Свобода», до прикладу, звертається до мене з офіційним листом і просить, що Назар Віталійович, ми просимо вас все-таки залишатися членом фракції, я залишуся членом, членом фракції.
Щось тут, Назар, щось ти намутив, щось ти щось не то говориш, щось, ти щось крутиш, мені здається. І оце ж твої слова, що ти сказав, я йду, щоб знову вернутися, колись сказав.
Ну, побачите все, пане Михайло.
Я гарантую тобі, що ти вже не вернешся.
Ну, я, я буду сам вирішувати.
Після, після цих незрозумілої катавасії
Я буду сам вирішувати. Послухайте, сьогодні я вже чітко пояснив.
я не почув ні жодного аргументу. От не почув.
Ну, якого аргументу?
А, ну, да, Лексус, це для мене авторитет.
То, що я вийшов з партії, я розказав, який це аргумент. То, що сьогодні партію «Свобода» використовують на терені області інші опозиційні сили, це також правда.
Ну, не шанує Мельничука, так Що з тим є так? Є ж партійна організація, є ж люди, які надіються.
Ну якщо рішення обласного, обласної конференції було, і його не взяли до уваги, про що говорити? Ну приїде Тягнибок сюди і розкаже, що я Горук такий сякий, ну він буде ж мати вихід якийсь робити.
Та в кінці кінців той Мельничук не такий ворог уже аж вже.
Ну. Ні, а він, а що я кажу, що він говорить? Я не проти.
Спілкувався з людиною, нормально.
Я що проти Мельничука? Насправді, я не проти Мельничука, не проти нікого абсолютно. Я хочу, щоб хлопці розвивалися, хочу, щоб свобода, але має йти іншим шляхом.
Така, така тяжка ситуація в державі тяжка зараз.
Тим, яким, тим шляхом, яким він зараз йде, ну нічого не буде.
Це треба це, це все катавасію.
Чому вона тяжка? Тому що опозиція сама винна. Пане, ви знаєте перше, ви ж знаєте, з Радіком спілкуєте не раз і ви знаєте ту всю кухню. Що опозиція профукала вибори до парламенту. Вона їх мала сто відсотків вигравати. сто відсотків. Ну коли ставлять хлопці, ну, ну подумайте, коли висувають на Новоселицький округ свободівця, знаючи, що там сімдесят відсотків чи шістдесят сім відсотків румуномовних, як той округ можна виграти? І я ще, виявляється, що я ще щось не чітко не зрозуміло поясню. Ну, ну вибачайте, як же говорити? Чи буду я в політиці, чи не буду в політиці, я буду вирішувати сам. І ви будете бачити.
Тоді за безпосередньо.
Коли я просив, я коли просив, я навіть говорив, що є у вас кандидат від Батьківщини.
А, а що ти просив?
Я ж просив це чітко. Є кандидат.
Куди?
А?
Куди? На той округ, так? Да?
Не чую.
На той округ.
Да, на той округ. Є там був кандидат від Батьківщини, він якби там румуномовний, він зв'язаний. Я просив, давайте його краще висовуйте. В нього більш... Ну і каже, навіщо прізвище? Та та сума навіть того самого Паламаря все-таки, якщо він йшов, то можна навіть, навіть його можна було підтримати.